Аудіокнига «Бізнес ХХІ століття», Роберт Кіосакі, Джон Флемінг, Кім Кіосакі. Переклад і озвучка Войнової Євгенії Іванівни. Розділ 10. Актив номер 2. Вдосконалення особистих якостей. Ви, мабуть, скажете: Кіосакі, ти що, збожеволів? Досить розповідати казки про вдосконалення душі. Ми ж не на сеансі групової психотерапії. Мені треба гроші заробляти, мені потрібне багатство, а не всесвітня гармонія. Не поспішайте, я не збожеволів, я пропалений реаліст. Досягнення багатства полягає не в тому, щоб опустити монетку в потрібний ігровий автомат. А ваша мета – це не просто пошуки додаткового заробітку. Ви повинні змінити свої основні принципи та цінності. Не просто засвоїти нові події, а змінити свою сутність. Стан мого друга Дональда Трампа сьогодні становить мільярди доларів. Але був час, коли він у результаті краху ринку нерухомості втратив усе, що мав. У нього навіть утворилася заборгованість у розмірі 9,2 мільярда доларів. Трамп розповідав: зіткнувшись на вулиці з жебраком, я раптом зрозумів, що він багатший за мене на 9,2 мільярда. І все ж невдовзі Дональд знову опинився на вершині. Що йому допомогло? Особисті якості, не вроджені, а ті, що він виховав у собі. У мене теж був схожий досвід у житті. До 30 років я став мільйонером. Через 2 роки моя компанія збанкрутувала. Втратити бізнес було, звичайно, неприємно. Але ця подія стала для мене гарним уроком. За ці кілька років я багато чого дізнався про бізнес і ще більше про себе. Після краху мого бізнесу багатий тато сказав мені: гроші та успіх надмірно підвищили твою зарозумілість і позбавили тебе розуму. А тепер, скотившись до бідності, ти знову здатний вчитися. Він мав рацію. Я ще не раз переконувався в тому, наскільки безцінний цей засвоєний мною урок. Створення, а потім втрата компанії світового масштабу дали мені реальну освіту, яка зрештою привела до багатства. Але, що важливіше, я відчув себе вільним. Засвоєні знання стосувалися не стільки бізнесу та грошей, скільки мене самого. А тепер, щоб ви краще зрозуміли, що я маю на увазі, ми поговоримо на цю тему з Джоном. Роберт. Джон, цілком очевидно, що не кожен, хто зайнявся мережевим маркетингом, досягне однакового успіху. Що, на вашу думку, є тут основним визначальним чинником? Джон. Різні люди по-різному визначають поняття успіху. Те, що представляється важливим для одного, іншому здається дрібницею. Комусь достатньо лише трохи підвищити рівень доходів, а хтось ставить за мету повністю змінити спосіб життя. Так само по-різному визначається і невдача. Одна людина, заробляючи $1000 на місяць, вважає себе невдахою, а інший при тих самих обставинах впевнений, що йому надзвичайно пощастило. Але незалежно від того, Ми знаємо, що ті, хто продовжує займатися мережевим маркетингом, постійно вдосконалюються та домагаються все більших результатів. На мою думку, невдахами тут можна вважати лише тих, хто вирішив кинути це заняття. Мені хотілося пояснити свою думку дещо докладніше. Я маю на увазі не те, що людина просто йде з компанії з якихось причин, а те, що вона здається внутрішньо і не знаходить у собі сил продовжувати займатися мережевим маркетингом. Думка Джона повністю збігається з моїми уявленнями. Я говорив про це на початку книги. Вся справа не в зміні виду бізнесу, а у зміні самого себе. Я можу порекомендувати вам чудовий бізнес, але для того, щоб він розвивався, ви самі повинні зростати. Переможець і невдаха, що живуть всередині вас. Джон точно описав різницю між людиною, яка просто вирішила припинити якесь діло, і тим, хто здався. У кожного з нас, включаючи мене, у душі живуть переможець та невдаха. Вони постійно суперничають один з одним. Люди, у душі яких домінує невдаха, просто існують замість успішно жити. Я ж завжди намагаюся, щоб верх здобув переможець. Як визначити момент, коли в душі прокидається невдаха? О, я не можу собі цього дозволити, це занадто ризиковано. Або а що, якщо не вийде? Переможець сміливо йде на ризик, а невдаха думає насамперед про надійність і безпеку. Хоч як це не парадоксально, але незважаючи на всі турботи і тривоги, і кар'єра, і саме життя невдахи, як правило, дуже далекі від надійності та безпеки. Що ж може бути надійним у тому, щоб по 40 годин на тиждень працювати на корпорацію, яка через кілька років може збанкрутувати, або вкладати свої мізерні заощадження в пенсійну програму, якою керують інвестиційні фонди, які не відповідають за результати своєї діяльності, або віддавати гроші в розпорядження фонду, якими керують шахраї на кшталт Берні Мейдоффа. Отже, у кожному з нас живуть оптиміст та песиміст, багатий та бідняк, діяльна людина і ледар, якому ліньки піднятися з дивана. Між ними йде безперервна боротьба. Тому я і рекомендую займатися мережевим маркетингом, що це напрямок бізнесу підтримує в людині переможця та активну особистість, готову взяти на себе відповідальність. Ваші друзі зі числа невдах хочуть, щоб ви продовжували лежати на дивані, грали та спокійно працювали собі по 40 годин на тиждень, оскільки ваша надмірна активність їх дратує. Ваш спонсор у мережевому маркетингу діє інакше. Він хоче, щоб ви росли, розвивалися і перевершували свої попередні досягнення. Найлегше сказати: я не можу собі цього дозволити. Це надто дорого. Я не готовий так багато працювати та йти на такий ризик. Але це голос невдахи. Не варто дуже засмучуватися з цього приводу. Песиміст живе у кожному з нас, і в мені також. Бувають моменти, коли він перемагає, принаймні на якийсь час. Щоранку я вирішую для себе питання, хто в мені сьогодні прокинувся – багатий чи бідняк, переможець чи невдаха. Ця боротьба відбувається постійно.
Насправді, кожна особистість містить у собі цілий спектр характерів, які можуть проявитися в будь-яку мить. Я хочу, щоб домінуючим був характер, який дозволить мені бути щасливою людиною, зробити свій внесок у долю світу, прагнути про духовну свободу. Щоразу, коли ми піддаємося страхам, сумнівам чи недооцінюємо себе, у нас відроджується невдаха. Навчаючись ділитися з оточуючими своїм поглядом і переконуючи їх у чомусь, ми заглушуємо голос невдахи і дозволяємо переможцю проявити і продемонструвати себе. Більшість людей не мають вміння продовжувати розпочате, боротися з розчаруванням і вперто йти до наміченої мети. Вони просто ніколи не розвивали в собі ці життєво важливі якості. Вони є проявами способу мислення підприємця для квадранта бізнес і виховуються під час занять мережевим маркетингом. Коли я влаштовувався на роботу в корпорацію Xerox, мені знадобилося цілих 2 роки, щоб пробудити у собі дух переможця. Часом я навіть опинявся на межі звільнення, але, на щастя, зумів здобути впевненість у собі. Показники мого продажу поступово покращувалися. А через 2 роки я постійно займав за результатами перше чи друге місця серед усіх продавців. Мережевий маркетинг дає вам можливість боротися зі своїми страхами, долати їх і пробуджувати в собі переможця. Впевненість у собі була для мене набагато важливішою за зарплату. Робота з підвищення самооцінки виявилася безцінною і згодом допомогла мені заробити мільйони доларів. За це я буду вічно вдячний корпорації Xerox та її співробітникам, які навчили мене боротися з внутрішніми демонами, сумнівами та страхами. Сьогодні я рекомендую всім займатися мережевим маркетингом, тому що дана галузь виховує впевненість у собі ані трохи не гірше, ніж Xerox. Мережевий маркетинг дає вам можливість боротися зі своїми страхами, долати їх і пробуджувати у собі дух переможця. Але не варто помилятися. Тільки факт того, що ви почали будувати свій бізнес в сфері мережевого маркетингу, ще не означає, що невдаха, що живе всередині вас, залишився десь у минулому. Потрібні роки, щоб стати по-справжньому вільним. Ми багато говоримо про свободу, але чи можна знайти справжню свободу, не ставши незалежним у фінансовому відношенні? А для цього потрібно багато часу. Я народився, не маючи нічого. За своє життя я неодноразово заробляв і втрачав великі гроші, тому мені добре відомо, що означає втратити все. У вас також будуть моменти нелегких випробувань, коли друзі почнуть говорити вам: плюньте на цей мережевий маркетинг і займися нормальною роботою. Я впевнений, у вас не раз виникне спокуса віддати кермо свого правління внутрішньому невдасі. Не робіть цього, ставайте переможцем. Літня школа.
Перед тим, як стати метеликами, всі гусениці плетуть кокони. Таким коконом стала для мене льотна школа. Я прийшов до неї випускником коледжу, а закінчив уже пілотом, готовим воювати у В'єтнамі. Якби я пішов у цивільне льотне училище, то сумніваюся, що був би готовим до бойових дій, хоча здобув би ту ж спеціальність пілота. Програми підготовки військових та цивільних льотчиків сильно відрізняються один від одного. Їм потрібні різні навички, у них різна інтенсивність підготовки, та й перспектива після випуску опинитися на війні змушує по-різному оцінювати багато речей. Мені знадобилося майже 2 роки, щоб пройти базову льотну підготовку у Флориді. Я отримав відзнаки військового льотчика, а потім був відправлений на додаткову бойову підготовку у Кемп Пендлтон, штат Каліфорнія. Навчання тут було набагато інтенсивніше. Тут нас вчили не так літати, як воювати. Протягом цього року додаткової підготовки перед відправкою до В'єтнаму ми постійно здійснювали польоти в умовах, які ставали важким випробуванням для наших розумових, емоційних, фізичних та духовних здібностей. Приблизно через 8 місяців після початку навчання в Кемп Пендлтоні в мені щось почало змінюватись. Під час одного навчального польоту я раптом відчув, що став зрештою справжнім пілотом і готовий вирушати на війну. До цього моменту я вкладав у польоти лише розум, емоції та фізичні навички, тобто літав чисто механічно, а того дня я літав із душею. Завдання було складним та небезпечним, але всі сумніви та страхи раптом покинули мене, і верх над усім взяв людський дух. Я відчував себе одним цілим із бойовою машиною і відчував повний внутрішній спокій. Я був готовий до В'єтнаму. Справа навіть не в тому, що я не відчував страху. Мені, як і раніше, було не по собі від того, що я вирушаю на війну. Я боявся померти, а ще більше боявся лишитися калікою. Але тепер я був готовий воювати. Моя впевненість у собі виявилася сильніше за страх. Моє становлення як бізнесмена та інвестора багато в чому нагадувало цей процес. Я двічі зазнав краху в бізнесі, перш ніж відчув в собі те, що називають підприємницьким духом. Цей дух дозволяє мені спокійно відчувати себе у квадрантах бізнес та інвестиції навіть у важкі часи. Мені комфортніше залишатися на боці бізнесу та інвестицій, чим повертатися у спокійні та надійні сектори, найманий працівник та підприємець. Щоб знайти впевненість у собі в квадранті бізнес, мені знадобилося близько 15 років. Вам пощастило більше, ніж мені, тому що не потрібно буде витрачати так багато часу і проходити через ті труднощі та невдачі, якими довелося пройти мені. Ви можете отримати ту ж саму освіту, що змінює життя в своїй льотній школі мережевого маркетингу. Як ділові навички змінили моє життя. Тепер, коли ви знаєте про мою бойову підготовку та війну у в'єтнамських джунглях, я хочу розповісти вам ще одну історію виховання характеру.
Йтиметься про кохання. Якби я не пройшов суворі школи реального бізнесу, то навряд чи мені пощастило б узяти за дружину жінку своєї мрії. Але це мені вдалося. Коли я вперше побачив Кім, вона здавалась мені найкрасивішою жінкою у світі. Від однієї тільки думки про те, щоб підійти до неї, у мене затремтіли піджилки і пропав дар мови. Однак отримана під час занять бізнесом підготовка навчила мене долати страх перед невдачами та відмовами. І ця підготовка виправдала себе в повній мірі. Ще кілька років тому я сховався б за чужими спинами і спостерігав за Кім здалеку, але тепер я сміливо підійшов до неї і сказав «привіт». Вона обернулась до мене і обдарувала своєю чудовою усмішкою. Я закохався в неї з першого погляду. Саме про таку жінку я мріяв все життя. Але коли я спробував запросити її на побачення, вона відповіла «ні». Колишній Роберт Кіосакі знітився б і визнав свою поразку, але бізнес загартував мене, тому я зібрав усю волю в кулак і запросив її ще раз. Відповіддю було те саме «ні». На моє самолюбство було завдано сильного удару, але я повторив свою пропозицію і знову почув «ні». Так тривало 6 місяців. Щоразу вона відповідала відмовою. Я відповзав у бік і зализував душевні рани. Мені було дуже боляче. Якби не навчився долати сумніви у своїх силах, то не витримав би цієї муки цілих півроку. Але я не здавався і нарешті почув «так». З того часу ми більше не розлучаємось. Я розповідаю все це не для того, щоб познайомити вас з романтичною історією Роберта та Кім. Тут закладено глибший зміст. Йдеться не про бізнес та гроші, а про життя загалом. Адже те, як ви заробляєте гроші і будуєте свою кар'єру, накладає відбиток і на вашу долю.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і далі буде цікавіше.